У Києві пролунали вибухи, влада повідомляє про атаку на об'єкти інфраструктури в столиці. Джерело: кореспонденти У П К М В А, заступник голови Офіса президента Кирило Тимошенко, мер столиці Віталій Кличко. Деталі: мешканці повідомляють про щонайменше чотирьох вибухи. Очевидно, над містом спрацювала протиповітряна оборона. Станом на час написання новини в місті та області не було повітряної тривоги. Її увімкнули вже після вибухів. Телеграм-канали, які відслідковують атаки росіян, пишуть, що столиця може бути під ударами балістичних ракет. Оновлено, у К М В А повідомили, що триває ракетна атака на столицю і є влучання в об'єкт інфраструктури. Тим часом Тимошенко уточнив, що росіяни б'ють ракетами по об'єктах критичної інфраструктури. Кличко уточнив, що вибухи сталися у Дніпровському районі, а у Голосіївському районі на нежитлову територію впали уламки ракети. Постраждалих немає. Ще пізніше Кличко повідомив, що у Голосіївському районі столиці пожежа на нежитловому об'єкті внаслідок ворожої атаки на столицю.